Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Папір не стерпить, як уберегти довкілля із користю для бізнесу. Аутсорсинг в законі. Чим обернуться для нештатних працівників нові правила роботи? Машина, якій ви не потрібні. На франкфуртському салоні показують авто безпілотники. Єврорезолюцією по Москві у Європі нарешті визнали економічні санкції Росії політичним тиском на Україну, Молдову та Вірменію. Європарламент схвалив резолюцію, якою закликав керівництво ЄС захистити держави Східного партнерства. Зокрема, у документі згадали про заборону на ввезення до Росії української продукції та молдавських вин. Однак із конкретними дієвими заходами єврочиновники ще не визначилися. З-поміж пропозицій часткове застосування деяких положень угоди про асоціацію та зону вільної торгівлі, відновлення програм кредитування, спрощення візового і навіть перспектива безвізового режиму. І від сьогодні Shell може починати видобуток сланцевого газу на Юзівському родовищі. Нідерландська компанія та українське товариство «Надра Юзівська» підписали у Гаазі операційну угоду, повідомив міністр енергетики і вугільної промисловості України Едуард Ставицький. Половина видобутого газу залишиться українській стороні, половину віддадуть голландцям. На першому етапі Shell вкладе в геологічну розвідку близько 500 мільйонів доларів. Сукупні ж інвестиції оцінюють у 10 мільярдів зелених. Перші свердловини на Юзівському родовищі планують пробурити уже цього року, а промисловий видобуток почнуть у 2017-му. Кіпрська Толексіс Трейдинг Дмитра Фірташа не інвестуватиме у Запорізький титаномагнієвий комбінат. Договір про створення на базі підприємства товариства із обмеженою відповідальністю компанія уклала із Фондом державного майна ще в лютому. Однак зобов'язань не виконала. У ФДМУ не виключають повторного укладення угоди або ж пошуку нового інвестора. Оціночна вартість Запорізького титаномагнієвого комбінату – 750 мільйонів гривень.
Час дії засновницького договору сплив, і тепер необхідно забезпечити, технічно забезпечити і далі його виконання. Всі документи передані до Кабінету міністрів, і Кабінет міністрів буде приймати окреме рішення відповідно цього питання.
Натомість у Груп ДФ договір між Толексіс Трейдинг Лімітед та Фондом держмайна вважають дійсним. У компанії певні юридичних підстав для проведення повторного конкурсу і залучення інвестора немає. Навіть більше, власник Толексіс Трейдинг через Груп ДФ Дмитро Фірташ заявив, що роботу спільного підприємства гальмують Кабмін та Фонд держмайна.
По титану это вообще, конечно, <clears throat> анекдот. Мы создали организацию, теперь надо провести собрание.
Чтобы провести собрание, Кабмин должен дать, ну, как бы указания от своих людей, кто придет на собрание, для того, чтобы мы внесли деньги в уставной капитал. И вот этот мяч бегает. Фонд госимущества говорит, что без Кабмина мы не сделаем. Кабмин говорит: не-не-не, это должен делать фонд госимущества. И вот они ходят по кругу третий месяц. Вот я жду, чем это все закончится, мне просто интересно.
А от хімічні заводи Дмитра Фірташа не працюватимуть іще кілька місяців. Про це він розповів сьогодні на форумі Міжнародної організації роботодавців. За словами бізнесмена, за цей час на підприємствах планують зробити ремонт. Дмитро Фірташ зауважив, заводи зупинили для того, аби вплинути на трейдерів, які занижують ціну продукції. Він також зазначив, що ціна аміаку вже підвищилася із 380 до 450 доларів за тонну.
Когда поняли, что у нас привели к ситуации, что рынок падает и цена уже никуда, и у нас хоть так останавливайся, хоть так останавливайся, ну, то есть мы приняли решение, что давайте, да, не терять это время, давайте остановимся, но сделаем за это время ремонт и заодно еще раз перепроверим, насколько наша стратегия правильна, что мы можем как государство, сейчас не как компания, а я говорю как государство, влиять на процесс, на ценообразование, чтобы трейдеры с нами не игрались.
Знизити процентні ставки за кредитами для українського бізнесу уже до кінця цього року. Таку обіцянку дав президент Віктор Янукович, перебуваючи із робочою поїздкою у Волинській області. Нині банки видають позики під 17-18% річних.
Ми ставимо завдання до кінця цього року знизити процентні ставки десь до 14, а наступний рік до 11-10%.
Одеський нафтопереробний завод отримав нафту. 12 вересня у порт прибув танкер із Новоросійська із майже 80 тисячами тонн нафти. Загалом акціонери попередньо схвалили рішення про придбання в нафтової компанії «Лукойл» палива на майже 2 мільярди доларів до травня 2014-го. До квітня наступного року завод планує реалізувати нафтопродуктів на суму близько 2,3 мільярда доларів. Одеське НПЗ належить до групи «ВТЕК» харківського бізнесмена Сергія Курченка. Не працюють від літа. Завод «Неміров» у Вінницькій області зупинив свою роботу, повідомляють у компанії. Кажуть, не працюють ще й з кінця серпня. Причина – дефіцит склотари. Блокування роботи навмисне, заявляють у корпорації, пояснюють, виробники пляшок, що давно співпрацювали із «Неміров», зазнали тиску із боку міноритарних акціонерів. Станом на 11 вересня скорочення маржинального прибутку компанії оцінили у 1,5 мільйона доларів, а держбюджет може недоотримати 50 мільйонів гривень. Утім, уже найближчим часом компанії сподіваються відновити роботу заводу.
За допомогою судової системи реалізується схема зупинки виробництва компанії «Німіров» в Україні для подальшого наповнення вітчизняного ринку схожою за назвою продукцією, виробленою в Башкирії. Через суди здійснюється тиск на компанію і на її постачальників комплектуючих. Разом з тим, компанія «Німіров» має намір до кінця вересня відновити виробництво.
Працювати із ліцензією. Міністерство соціальної політики розробило законопроект, що зобов'язує компанії отримати спеціальний дозвіл, якщо вони хочуть замовити аутсорсингові послуги. Чи всім учасникам потрібна буде така ліцензія і як вона позначиться на ринку, дізнавався Олексій Кондаков.
Планували допомогти металургам, а можуть нашкодити айтішникам, бухгалтерам та юристам. Компанії, які хочуть працювати з субпідрядниками, можуть зобов'язати отримувати ліцензію. Такий законопроект Верховна Рада ухвалила у першому читанні.
Першочергово цю ідею порушили профспілки металургійної галузі. Людина фактично продовжує працювати в цьому ж цеху, але трудові відносини вона оформлює, скажімо так, з кадровим агентством, яке діє відповідно до першого класу ризику діяльності. Тобто фактично особа не є тоді повністю застрахованою особою.
Планують, що дозвіл буде безстроковий. Видаватиме його Державна служба зайнятості за умови, якщо у компанії є проект трудового договору. Коли виконавець його підпише, він платитиме податки, кажуть урядовці. Водночас учасники ринку сумніваються, що така модель ефективна, адже майбутній закон не зачепить найбільший сегмент українського аутсорсингу IT. Втім, йдеться лише про юридичні особи.
IT-аутсорсинг – это модель отношений между предприятиями. Аутсорсинг, регулируемый законом, это модель взаимоотношений между предприятием и нанимаемым им сотрудником, которого сдают в аренду. Это скорее лизинг.
Якщо ж наймати, наприклад, програмістів-фрилансерів, то без ліцензії не обійтися. Також спеціальний дозвіл може знадобитися компаніям-посередникам, які надають працівників.
То он будет касаться в первую очередь агентств, которые предоставляют аутстаффинговые услуги на постоянной основе, которые являются их основным видом деятельности. То есть они не предоставляют ни юридические, ни бухгалтерские, ни другого вида услуги. Они являются чистым посредником между работником и компанией, которая не хочет брать его в штат.
У Міністерстві соціальної політики сподіваються, що пропоновані норми можуть збільшити надходження до загальнообов'язкових страхових фондів. Натомість експерти прогнозують ще більшу тінізацію вітчизняного ринку аутсорсингових послуг, який оцінюють у майже 10 мільярдів доларів. Адже у такому разі компанії позбавляються легального способу мінімізувати податки. Олексій Кондаков, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Отже, навіщо ліцензії і як їхнє упровадження вплине на ринок? Про це ми говоримо із Іриною Моторною, співзасновницею аутсорсингової компанії «Business-Рада». Вітаю вас. Скажіть, будь ласка, і в парламенті, і урядовці говорили про те, що цей документ є досить технічним. Чи погоджуєтеся ви з такою оцінкою?
Ви знаєте, на мою думку, так, звичайно, скоріше всього, що да. Чому? Тому що я вважаю, що початок було покладено ще раніше в законі про зайнятості, було покладено ще раніше, коли вже Кабінет міністрів розробив порядок видачі таких ліцензій, таких дозволів. На сьогоднішній день не було, не хватало цієї кінцевої крапки, яка б поставила Відповіла на питання, хто буде видавати ці ліцензії, на яких умовах будуть видаватися ці ліцензії. Тому я вважаю, що так, це суто технічна сторона всього того законотворчого процесу, який було розпочато набагато раніше.
Навіщо все ж таки потрібні ці ліцензії? Хто їх видаватиме? Які цілі переслідує уряд у такому разі?
Це вже інше питання, навіщо потрібні ці ліцензії? Мабуть, пов'язуємо це з тим, що у нас на сьогоднішній день на Україні з'явилося дуже багато нових форм і видів зайнятості, так ми говоримо про них, що вони нетипові, і тому ну, відсотків 50 всього трудових ресурсів вони вже зайняті, вони вже автоматично були притягнуті до цих схем роботи, і потрібно якось їх захищати, потрібно якось захищати їхні права, їхні обов'язки, їх право отримувати якісь пільги і взагалі, щоб роботодавці, які наймають їх на роботу, щоб вони дотримувалися трудового законодавства.
А на вашу думку, роботодавці слідуватимуть цьому закону, або це навпаки може, можливо, спровокувати іще до більшого переходу в тінь аутсорсингових послуг?
Тому, ну, скажімо так, я не згідна з тим, що взагалі цей законопроект буде торкатися аутсорсингових послуг, саме аутсорсингових послуг, тому що аутсорсингові послуги – це передача підприємствам своїх якихось непрофільних функцій на виконання іншим підприємствам. Наприклад, якщо це підприємство, яке виробляє, скажімо, будівельні матеріали, воно може займатися виробництвом своїх будівельних матеріалів, а віддати ведення бухгалтерського обліку на аутсорсинг аудиторської компанії, юридичні якісь послуги на юридичні питання, на ведення юридичної компанії, скажімо, навіть та ж прибиральниця, вони можуть підписати аутсорсинговий досвід з кліринговою компанією. Їм не потрібно займатися всім цим, якби не типовим для них, не тим видом діяльності, який є основним для них. Тому, а всі аутсорсингові послуги, вони виконуються виключно на умовах договорів підряду, які підписуються, укладаються між двома юридичними компаніями, замовником і виконавцем. І весь персонал, який працює в даному випадку, вони є в штаті як саме виконавця, і для них саме виконавець є працедавцем, і в даному випадку дотримуються всі законодавчих норм. Цей законопроект, ці закони, так, це буде стосуватися компаній, які займаються аутстафінгом, компанії, які займаються лізингом персоналу, тобто ті компанії, які дійсно є лише посередниками, які наймають собі в штат працівників і потім їх згідно договорів оренди, згідно трудових договорів уже з іншим роботодавцем, віддають, ну, скажімо, будемо називати це своїми словами, в оренду іншому підприємству.
По кому ударить цей закон в такому разі, якщо це не аутсорсинг?
Тому от все це буде, на мою думку, я вважаю, що все це буде стосуватися саме діяльності таких підприємств, а аутсорсингові компанії ні в якому разі в даному випадку їхня діяльність не зміниться.
Пані Ірино, дякую, зрозуміло. Скажіть, будь ласка, один із варіантів, чому зараз з'явився цей законопроект, коли коментують, чому називають одну із причин, це те, що з'явилась потреба взяти якось під контроль ринок аутсорсингових послуг, адже зараз ніхто не може точно оцінити навіть розмір цього ринку. Втім, називається цифра у 10 мільярдів доларів щороку. Ви згодні з такою оцінкою?
Знову ж таки, що стосується грошового виразу, не можу сказати, але що стосується саме от кількісному виразі, то десь аутсорсингом займається на сьогодні десь відсотків 30 цих підприємств взагалі. А от що стосується аутстафінгу, лізингу, то, ну, здається, тисяч 15 підприємств. Тому цей обсяг, він не вплине на структуру ринку праці. І таке регулювання таке з боку уряду, ну, в першу чергу, з одної сторони, для того, щоб збільшити якийсь потік доходів в держбюджет, тобто за ці ліцензії будуть, звичайно, братися якісь кошти. З іншого боку, хоч якимсь чином регулювати відносини таких працівників з роботодавцями, тому що в даних працівників взагалі виникає два роботодавці. Один роботодавець.
Дякую. На жаль, час наш вичерпується, але вам дякую за розмову і за те, що ви пояснили ключові моменти цього нового законопроекту.
Вам
Дякую. І глядачам я нагадую, що про обов'язкове ліцензування для компаній, що працюють із залученням аутсорсингу, ми говорили з Іриною Моторною, співзасновницею аутсорсингової компанії «Бізнес-Рада». Чисте небо не для літаків, а для телеканалів. Українські медіаменеджери об'єднуються проти піратів. Неліцензійний контент будь-якого каналу легко знайти в інтернеті. І що для глядача забава, для виробника мільйонні втрати. Чи можна їх зупинити в країні, де піратство визнане чи не одним із найбільших у світі, розкаже Олена Абрамович.
Серіали, фільми та реаліті-шоу не в телевізорі, а в інтернеті. Виробники медіаконтенту скаржаться, витрачають на телепрограми мільйони, а заробляють на цьому пірати.
По нашим оценкам, крупнейшие украинские сайты с нелегальным контентом — это там 2-3 миллиона долларов в год чистой прибыли. При небольших затратах, которые, по сути, идут исключительно там на административные расходы и на техническую инфраструктуру.
Телеканали розміщують свій продукт на власних інтернет-майданчиках, проте конкурувати з піратськими їм непросто.
Тот уровень, который имеет по посещаемости пиратские площадки, да, как мы их называем, они создают серьезную конкуренцию легальным площадкам с точки зрения многих составляющих.
Боротися з піратами в Україні складно, адже суди можуть тривати місяцями. Тож медіакомпанії вирішили об'єднатися і просто домовлятися з майданчиками, які нелегально розміщують контент.
Мы предложили площадкам взять тот контент, который мы создаем, и в легальном виде его использовать. Использовать его в хорошем качестве, использовать его с помощью наших технических средств.
Суть домовленостей така: майданчик розміщують контент виробників у себе безкоштовно і заробляють на відвідуваннях та рекламі, що може бути розміщена де-інде на сторінці. А правовласники отримують дохід за перегляд промо на самому ролику. Наразі у такому партнерстві працюють близько 20 сайтів.
Они заменили, неважно, юзерами опубликованный, каким-то другим образом появившийся там контент на легальный. И в этом плане я бы сказала, что очень во многом это зависит от доброй воли игроков. Да? Они готовы сотрудничать, мы сотрудничаем и с DG Media, с Точкой, с Бигмиром сегодня, с обозревателем, с корреспондентом.
Найбільші медіагрупи України запустили таку програму співпраці цього літа. Назвали її «Чисте небо». До кінця місяця, за словами медійників, участь у партнерстві проти піратства братимуть близько 4 десятків платформ. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Президент Володимир Путін звернувся до американців. Для свого піар-ходу обрав видання «Нью-Йорк Таймс». Статтю глава російської держави присвятив сирійському питанню. Президент підкреслив, удар по країні – це вбивство невинних людей, погіршення дипломатичних відносин, активізація нової хвилі тероризму. Всупереч твердженням Обами, Путін зазначає, хімічна зброя була застосована не сирійською армією, а повстанцями, а завершив статтю на мажорній ноті про порозуміння та довіру між Росією та США. Тим часом до берегів Сирії вирушив черговий військовий корабель із Росії. За 5 днів він приєднається до двох інших російських суден у Середземному морі. У разі удару по Сирії кораблі допоможуть із евакуацією людей. Тим часом Дамаск підкреслює готовність до миру. Асад пообіцяв направити усі потрібні документи в ООН. За його словами, вони пришвидшать передачу хімічної зброї під міжнародний контроль. Заяву розкритикував турецький прем'єр Таїп Ердоган. Політик ставить під сумнів усі обіцянки сирійського лідера.
Хто відповість за усі вбивства, скоєні режимом Асада? Він ніколи не виконував свої зобов'язання, а нинішніми обіцянками просто виграє час для чергових злочинів.
Європейська комісія пропонує відмовитися від плати за телефонний роумінг для країн ЄС. Це частина плану заходів з реформування ринку телекомунікацій. Вже із липня наступного року компаніям заборонять стягувати плату за вхідні дзвінки. Всі інші оплати за роумінг скасують у 2016-му. Крім того, мобільним операторам знадобиться лише один дозвіл на експлуатацію у всіх країнах, а не 28, як сьогодні. Документ Єврокомісії ще має схвалити Європарламент та усі держави ЄС. У дії Франкфуртський автосалон нарешті відкрився для широкої публіки. До цього 2 дні автомобільна виставка працювала лише для журналістів і професіоналів галузі. Основні прем'єри цьогорічного автосалону стосуються кросоверів та автомобілів із електричними чи гібридними приводами. Презентували автовиробники і безпілотні автівки. Коли може з'явитись у продажу перша машина, яка керуватиметься без участі людини, знає Еліна Бекетова.
Also in the driverless cars favour is the number of Company CEO Carlos Ghosn says
Розумні, безпечні та автоматизовані. На франкфуртському автосалоні виробники демонструють свої безпілотники. Ось цей прототип від німецького Даймлеру напередодні виставки успішно проїхав 100 кілометрів. У авто 12 ультразвукових датчиків, кілька радарів, сенсори та 5 камер.
On sale at affordable prices.
Nissan теж в тренді. В компанії навіть пообіцяли, за 7 років їхні перші моделі безпілотних авто надійдуть у продаж. Причому за доволі доступними цінами.
Car is based on some technical modules prepared.
Автономні машини засновані на технічних модулях, які наразі виробляються.
And some of these modules, technical modules, you're going to see in the Infiniti cars or Nissan cars or the Renault cars coming before 2020.
Деякі з цих модулів ви можете побачити, наприклад, в машинах Infiniti, Nissan чи Renault вже до 2020 року. І я думаю, ми станемо не єдиною компанією, яка до цього року випустить перші безпілотні автівки.
But assembling all these modules to make the autonomous cars by 2020, a very reasonable date. And by the way, I don't think we'll be the only one.
Свої прототипи вже розробляють Volkswagen, BMW, Honda та General Motors. Такі розумні авто мають свої переваги.
A reliable driverless car.
Наприклад, завдяки навігаційній системі вони можуть обирати маршрут, щоб уникнути заторів.
The driverless car may still be some years away from production.
До того ж, зменшують ризик помилок водія, що зазвичай причина аварії.
The question is
Benefits overall to society regarding safety in areas that auto companies continually struggle with to make the cars as safe as possible.
Є реальні переваги для суспільства у питанні безпеки на дорогах. Це те, над чим автовиробники постійно працюють, випускають якомога безпечніші авто.
So I think at the end of the day, there is a real opportunity for this to be a key.
З машинами-безпілотниками така проблема може бути автоматично вирішена.
Поки деякі автовиробники тільки розмірковують над випуском безпілотних автівок, компанія Google хоче створити службу таксі зі своїх гугломобілів. У проєкт вклала чверть мільярда доларів. Утім, перед тим, як смарткари масово потраплять на вулиці, насамперед законодавцям потрібно визначити, хто нестиме відповідальність у разі виникнення ДТП з такими авто – їхні власники або виробники. Еліна Бекетова, новини, телеканал «Business».
Акціонери американської корпорації Dell схвалили покупку всіх акцій компанії її засновником Майклом Деллом на суму 24 мільярди доларів. За умовами операції інвестори отримають по 14 доларів за акцію. Напередодні від боротьби за компанію відмовився американський мільярдер та інвестор Карл Айкан. Власник фірми Майкл Делл хоче вивести її з біржі, зробивши приватною. Бізнесмен також запланував докорінну реструктуризацію. Продажі Dell нині падають на тлі зростання популярності мобільних пристроїв. Чистий прибуток Dell у другому кварталі цього року знизився на 72%. Російський держмонополіст «Газпром» очолив список найбільших компаній світу за втратами ринкової капіталізації. Про це свідчать дані огляду PwC. Ринкова вартість всіх акцій російського газового монополіста із березня 2008 до березня 2013 упала із 302 до 102 мільярдів доларів. Хоча і ще 5 років тому глава правління компанії Олексій Міллер прогнозував, «Газпром» стане найбагатшою компанією світу із капіталізацією трильйон доларів. Нині у рейтингу найбільших він скотився з 4 на 58 місце. А от найуспішнішою компанією останніх років, на думку PricewaterhouseCoopers, стала Apple. Капіталізація яблука за останні 65 років зросла з 290 до 416 мільярдів. І природу зберегти, і гроші зекономити. В Україні стають популярними так звані зелені офіси. Концепція проста: компанія переходить на електронний документообіг, зменшує використання паперу та використовує енергоощадні технології. Таку роботу вже вирішили організувати навіть в Кабінеті міністрів. Коли вітчизняні компанії позбудуться стосів паперової документації та які перспективи у зелених офісів, знає Анастасія Іванцова.
Рішуче ні гудінню принтерів та шкідливим фарбам, кажуть українські компанії. Тепер у моді зелені офіси. Впровадження електронного документообігу для великої компанії може коштувати від 20 тисяч до 2 мільйонів доларів. Та попри чималі суми, таке програмне забезпечення у попиті.
Увеличились продажи значительно, ну, наверное, рост по сравнению даже с прошлым годом процентов 20.
Та великі корпорації не обмежуються лише скороченням друку. До прикладу, в компанії «Київстар» зелені офіси працюють ще з 2011-го. Одного тільки паперу щороку економлять 2 мільйони аркушів, а це близько 240 тисяч гривень. Тепер ще запровадили роздільний збір сміття та енергоощадні технології.
Це наші нові комутатори, які здатні економити електричну енергію і фактично зберігати обсяги енергії, які дозволять взимку опалювати тисячі квартир.
Державні структури також ідуть в ногу з часом та поступово відмовляються від паперу. До того ж, опрацьовують електронні документи удвічі швидше.
Через рік після впровадження міська рада прийняла рішення, що документи мають оброблятися в два рази швидше. За вимогою законодавства 30 Місяць 30 днів, а в нас документи, які не потребують виконання якихось дій, обробляються за 15 днів.
Та остаточний перехід на безпаперовий документообіг поки неможливий, розповідають гравці ринку. Технологічно все готово, а от юридично – ні.
Это проблема глобальная. На текущий момент не существует ни одной страны, где можно было бы пойти в суд с электронной цифровой подписью. И это означает, что как только характер сделки такой, что возможно решение спора с участием суда, то необходимо документы печатать.
Глобальну систему електронного документообігу вже почали тестувати в Угорщині на базі Національного архіву країни, каже Михайло Байрак. Якщо за 3 роки вона добре себе зарекомендує, запровадять її в усьому Європейському Союзі. Анастасія Іванцова, Артем Босенко, Олексій Мацкевич. Новини. Телеканал «Business».
І традиційно на завершення цифри. Сьогодні індекс української біржі демонстрував низхідну динаміку. За підсумками торговельної сесії UX просів на 0,68%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара, а котирування євро на міжбанку зросли на 2 копійки. Заходьте на наш сайт в інтернет, а також на наші сторінки у соціальних мережах. За мить не пропустіть випуск новин спортивних і до зустрічі вже завтра.